Перепрошуємо, чути нас?
Можна говорити, так?
У нас трошки стався перепад інтернету, перепрошуємо. Можна починати?
Да? Е, я можу продовжувати, продовжуємо. Е, так от, в гуртожитку номер десять і одинадцять було вибито близько ста п'ятдесяти вікон та дверей. Також були пошкоджені, пошкоджені дахи в одному і іншому гуртожитку. Зараз нам місто допомагає в цьому питанні. І е, хочемо сказати, що спочатку ми не планували розміщення ніяких е, посторонніх осіб, тому мова йшла про консервацію, зважаючи на те, що в кожному гуртожитку проживало там десять-п'ятнадцять чоловік. Е, ми планували переселити, інші гуртожитки законсервувати. Але у вересні місяці, сьомого вересня, вийшла постанова, деякі питання розміщення в Харківській області осіб, які потребують тимчасово, потребують тимчасового проживання на період воєнного стану. І військовою адміністрацією було прийнято рішення про розміщення в гуртожитках університету. Да, відповідно до цієї постанови, якщо людина не проживає, студент не проживає в гуртожитку більше тридцяти днів, таке місце може бути використане під розміщення тимчасово переміщених осіб. У нас такі гуртожитки, е, звичайно, всі були. Е, Таким чином, е, у вересні місяці е, військовою адміністрацією було прийнято рішення про розміщення в гуртожитках університету близько тисячі осіб. Більш точно, тисяча, а то і більше.
Були виставлені окремі умови стосовно розміщення цих осіб. Це ми повинні були розмістити осіб з дітьми, інвалідів, немічних і таке інше. Тому було вибрано гуртожитки два і номер два і десять. Гуртожитку два, там, де більш вільний доступ для людей з особливостями. Таким чином, у нас зараз розміщається в гуртожитку у другому і десятому тимчасово переміщені особи. Зараз таких осіб близько тисячі. Це і діти, і старі, і різні категорії. Стосовно оплати, там задавалось питання стосовно оплати. З жовтня місяця ті студенти, які платили за окремі місця, оплата здійматися не буде. Тобто вони, і вони мають право повернутися на свої місця після того, як закінчиться воєнний стан і будуть місця, місця ці звільнені. Стосовно речей, які студенти залишили. Ці речі були комісійно, комісійно зібрані і перенесені в окремі кімнати, які запечатані. Стосовно збереження цих речей, ми стараємося, щоб всі речі були збережені, але вони великий, мабуть, досить довгий час за, за них ніякого збереження, ну, будемо так говорити, вони розміщалися в тих кімнатах, які були звільнені, і гарантію, що там все до ложечки збережено, такої гарантії вам ніхто не дасть, тим більше, що адміністрація не несе відповідальності за те, що знаходиться в кімнаті студента, якщо воно не здано в камеру схову, якщо не здано в камеру схову. Таким чином, після повернення, після закінчення воєнного стану, всі студенти, які займали якісь місця, вони будуть, їм будуть надані. Звичайно, з урахуванням тієї ситуації, якої, яка є на сьогоднішній день. Я вам сказав, що гуртожиток номер чотири шість, чотири шість, його немає. Там не можна розмістити, тому ми будемо переселяти в інші гуртожитки. Таким чином буде по кожному питанню буде вирішуватись питання індивідуально.
Наступне питання від Лариси з факультету комп'ютерних наук щодо організації допомоги студентам та відповідальності кураторів.
Ну, я почну, а факультет комп'ютерних наук доєднається. Не дуже зрозуміло, про яку допомогу йдеться у питанні поставленому, але, звичайно, хочу сказати, що університет завжди намагається допомагати всім своїм студентам, звичайно, у мірі можливості, яких ми маємо. Тому, якщо мова йде про фінансову допомогу, то перше, це є профспілкова організація студентів, аспірантів, докторантів, е, про яку ми вже казали, є відповідна е, представники на факультеті, є загальна університетська, можна звернутися. Можна звернутися через і адміністрацію факультетів до адміністрації університету, якась інша допомога потрібна. Є можливість надання психологічної допомоги. Центр позаосвітньої роботи, будь ласка, звертайтеся. Тобто треба конкретизувати, в чому питання, це якась волонтерська допомога, можливо, гуманітарна допомога. Звичайно, якщо є потреби, звертайтеся, будемо це розглядати і намагатися допомогти. Звичайно, працює студентська рада, як загальноуніверситетська, так і факультетська. Будь ласка, якщо є якісь питання, озвучуйте, будемо разом намагатися вирішувати питання. Щодо кураторів, ну, можете подивитися пункт сьомий, положення про організацію освітнього процесу, там всі повноваження і завдання щодо кураторів прописані. А якщо щось конкретно, будь ласка, деталізуйте ваше питання. Дякую.
Можна ще е, додати, а всі куратори знаходяться на зв'язку. Якщо виникають якісь запитання, будь ласка, звертайтеся до ваших кураторів. Якщо чомусь, ну, бувають різні ситуації, куратор не відповідає, ви завжди можете звернутися до адміністрації.
Наступне питання від Юлії з факультету психології. У зв'язку із тим, що багато студентів зараз знаходяться на відстані тисяч кілометрів від бібліотек з необхідною для опанування навчальних програм літературою, а в інтернеті переважна більшість книг продається з російських ресурсів, чи є можливість створення онлайн-бібліотеки? І чи можемо ми розраховувати на те, що викладачі надаватимуть необхідну літературу в електронному форматі, якщо вона в них є?
І вас не чутно.
Я, по-перше, хочу подякувати нашим студентам за запитання, і не тільки нашим, і хочу сказати наступне. Щорічно ми оновлюємо наші робочі програми, освітньо-професійні програми, і щорічно там оновлюється література. На цей час ми оновили літературу, і там е, дуже велика кількість літератури, яка е, рекомендується, е, і авторами якої є працівники нашого, нашого факультету, працівники наших кафедр. Зазвичай наші викладачі все це надають нашим студентам. Якщо буде можливість, якщо у кого є електронні варіанти цієї літератури, вони надаються. Щодо продажу літератури, я не маю таких фактів, що наші викладачі продають свою літературу, яка видається в університеті. Якщо таке є, то це порушення, і зазвичай ми будемо з цим розбиратися.
Стосовно роботи з нашою центральною науковою бібліотекою, я можу сказати, мені здається, що це, мабуть, інформація і питання, може, від першокурсника, бо це було, коли ще не було зустрічі з нашими представниками Центральної наукової бібліотеки. Можливість сумісної роботи з нашою Ц Н Б є, і вона, ну, тут є і представники Ц Н Б, вони можуть додати, якщо хтось не має куди звертатися щодо нашої сумісної роботи з Ц Н Б, ми повторимо всю цю інформацію, необхідно додамо інформацію на наших комунікативних каналах. Ми спілкуємося щоденно, майже щоденно зі старостами наших академічних груп, і вся інформація буде надана нашим студентам. Якщо будуть виникати ще якісь питання стосовно організації навчального процесу, ми зустрічаємося майже щомісячно з представниками і на кураторських годинах зі студентами нашого факультету, по курсам, зі студентським активом, тому, будь ласка, дякую.
Добре. Е, Дякую за запитання. Хочу додати, я як представник бібліотеки, хочу повідомити чи нагадати, можливо, що на сайті бібліотеки працює е, електронна бібліотека, як було в запитанні прозвучало, тобто це електронний архів університету, де представлені роботи наших викладачів та науковців в електронному вигляді. Він структурований е, за факультетами, тому ви зможете зайти на факультет психології чи який інший і звернутися до тих електронних ресурсів, які там представлені. Крім того, на сайті бібліотеки представлені ресурси інші, це бази даних з різних наук, в тому числі з психології. Ми надаємо віддалений доступ до цих баз даних, ви можете дистанційно працювати, якщо зареєструєтесь через ваш, через вашу пошту Karazin крапка U A, а всі студенти, я знаю, що мають таку реєстрацію. Крім того, є ресурси відкритого доступу, тобто багато інформації ми да-, ми надаємо дистанційно, ви можете працювати з цими ресурсами. Якщо потрібна не-, необхідна вам допомога, як працювати з ресурсами, ви не зорієнтувалися, будь ласка, або через своїх кураторів, або пишіть нам на, е, звертайтеся до кураторів, або пишіть нам на пошту, яка вказана на нашому сайті. Ми проводимо консультативні заняття, як працювати з електронними архівами, які представлені на сайті бібліотеки. Ми проведемо такі заняття, якщо буде необхідно для групи, чи проконсультуємо індивідуально. Е, Будь ласка, звертайтеся. Ще хочу е, скористуватися такою нагодою і нагадати, що бібліотека працює. Якщо хто присутній в Харків, в Харкові або, можливо, буде е, така нагода, бібліотека працює, абонементи, читальні зали, ви можете в традиційному е, режимі теж працювати з, з усіма ресурсами. Запрошую. Дякую.
Питань дуже багато, але час добігає кінця, тому останнє питання. Чи може університет забрати моє приписне з воєнкомату, якщо я знаходжусь не в Харкові та не маю змоги сам це зробити?
Ну, я спробую відповісти, і відповідь моя: університет е, як будівля не може, а університет як представник якогось факультету за довіреністю, можливо, і може. Але е, це е, документ, який, е, ну, який е, особа, людина має е, мати постійно при собі на, на кшталт паспорт. Тому мені здається, що е, університет тут допомогти вам не може. Відповідь така.
Не можу. Це комплектування і соціальної підтримки, і вони.
Е, ну, і, і взагалі особа має звернутися до воєнкомату особисто і, і там вияснити процедуру і, і довіреність.
Навіть довірено.
Мабуть, не, не діє.
На цьому час спливає.
Ну, я, я хочу подякувати всім, по-перше, студентам за небайдужість і бажання з'ясувати ті питання, які у нас є. Дуже сподіваюся на порозуміння. Ми там читали коментарі, дійсно, поради звертатися до МОНу і щось вимагати, але повірте мені, це не обов'язок, тим паче не функція адміністрації і ректорату в тому числі. Якщо ви вважаєте, що ваші якісь е, права як студентів порушені, будь ласка, ви можете особисто через студентську раду або через будь-які громадські організації звертатися до МОН і е, е, робити сигнал про те, що у вас є хвилювання, про те, що ви не можете вчасно написати дипломну роботу, у вас немає можливості е, підключення до інтернету, немає можливості до літератури, але я думаю, що, ви знаєте, нас так вчили, хто хоче, то завжди буде шукати можливість, хто не хоче, буде завжди шукати привід цього не робити. Повірте мені, ми всі знаходимося в однакових ситуаціях, і зараз ви бачили, у нас також зникає світло. Ми не будемо вам розповідати, яким чином викладачі перевіряють ваші роботи, як вони готуються до лекції. Тим паче, ви знаєте, багато викладачів нашого університету Каразіна, вони всі проживали на Північній Салтівці, вони залишились без комп'ютерів, інколи навіть без своїх лекцій, які вони готували, і без всіх тих доробків, які вони працювали, але вони не здалися, вони почали працювати знову, вони відновили свої лекції, вони готуються кожного разу до лекцій, семінарських занять, тому що вони відповідальні. Тому я ще раз хочу наголосити на тому, що основний принцип сьогодні, який дозволить нам е, жити, існувати в Каразінському, в тому числі, принцип толерантності і поваги один до одного. Повірте мені, з боку адміністрації, з боку ректорату, ректора в тому числі, ми будемо робити все можливе, щоб захистити ваші права як студента. Але інколи ви повинні розуміти, що не все залежить від нас, тому що, на жаль, в нашій країні йде війна, і зараз ми знаходимося в воєнному стані. У нас також є багато і бажань, і пропозицій до міністерства, але може в зв'язку з тим, що ми дорослі люди, ми розуміємо про те, що не все, що ми хочемо, на жаль, може зараз реалізуватися. Тому в будь-який час ви можете завжди звертатися з будь-яким питанням до адміністрації факультету, до адміністрації університету. Ми будемо шукати спільні шляхи вирішення будь-яких проблем і питань в тому числі. Але дуже хочеться, щоб ми, ще раз наголошую, ставились один до одного з порозумінням і повагою. Дякую всім за зустріч, дякую студентам, дякую своїм колегам. І сподіваюся, що щоб у нас не було зайвих проблем і питань, давайте все ж таки спілкуватися і зустрічатися, чути один одного. Зараз це головне.